Представляємо епоксидний заповнювач швів «Zatirka» від торгової марки Octopus. Найбільш ходові фасування 1,25 і 2,5 кг складаються з нейтрального компонента А і різнокольорового затверджувача компонента Б. Zatirka легка у використанні, її легко замішувати, наносити, змивати залишки і отримувати гладкий шов, не втрачаючи зайвого часу. У палітрі з 200 кольорів ви легко знайдете потрібний колір шва для своєї плитки або мозаїки. Давайте подивимося, як відбувається процес. Візьміть в руки пакетик з компонентом Б і добре розімніть його. Після цього відріжте куточок і повністю видавіть вміст пакетика у відро з компонентом А. Ретельно перемішайте компоненти до однорідної маси. Заміс потрібно використати за 60 хвилин. Завжди використовуйте правильні інструменти – гумовий шпатель, губку для прибирання, целюлозну губку. Zatirka Octopus м'яка та дрібнозерниста. Вона легко проникає в тонкі шви і не витікає із широких швів, повністю їх заповнюючи. Прибрати залишки вам допоможе Октоклін – концентрат. Додайте його у теплу воду. Вологою губкою приберіть залишки, а целюлозною губкою завершіть процес формування швів. У асортименті продукції торгової марки Octopus є епоксидно-поліуретановий клей Octoelast. Це двокомпонентний тонкошаровий клей, який можна використовувати у складних умовах експлуатації для склеювання будь-яких матеріалів. Після нанесення і повної полімеризації клей стає міцним, водостійким та стійким до кислот та лугів, але при цьому зберігає свою еластичність, надійно утримує матеріали, що склеюються. Особливо це зручно для дрібної мозаїки. А заповнювати шви дрібної мозаїки ми рекомендуємо затіркою Octopus. Подивіться, як пастоподібна текстура легко проникає у тонкі шви. Цілком їх заповнює, надаючи потрібний колір, не дає усадку, формує дуже гладкий, міцний шов. Епоксидна затірка Octopus застосовується як для внутрішніх, так і для зовнішніх робіт. Може використовуватись у басейнах для будь-якої плитки та мозаїки для заповнення швів від 1 мм до 10 мм. Тривалий робочий час суміші 60 хвилин. Палітра понад 200 кольорів. Все це забезпечить комфорт роботи, заощадить час, забезпечить бажаний результат.